Слава Богу! Ми, члени родин діючих військових та загиблих військових Збройних сил України, віряни Української православної церкви, звертаємося до міського голови міста Ніжина і до депутатів міської ради Ніжина. Висловлюємо категоричну незгоду стосовно рішення, яке було прийнято на черговій 32-й сесії міської ради від 10 серпня 2023 року стосовно заборони Української православної церкви на території Ніжинської громади. Ми вважаємо це рішення абсолютно незаконним. Також хочемо нагадати і міському голові, і нашим депутатам, що за українським законодавством заборонити будь-яку релігію можна лише за рішенням суду. До того ж, це питання на розгляд сесії було винесено з усіма можливими порушеннями норм законності. Особливе обурення викликає той ганебний, на мій погляд, факт, що звернення від родин військових і від самих військових навіть не було зачитане в сесійній залі, а має ось такий вигляд після розгляду його депутатом міської ради паном Мамедовим. Він його пошматував, просто пошматував на шматки і кинув під ноги. Я рахую, і всі ми також, що цей вчинок був абсолютно неприпустимим під час війни, коли наші військові віддають життя за наше життя і нашу свободу, свободу нашої держави. Ось так поступати зі зверненням громадян, військових, членів родин загиблих просто неприпустимо. Тому ми вимагаємо, щоб пан Мамедов склав із себе депутатські повноваження, а також публічно вибачився перед членами родин військових і перед самими військовими. До того ж, хочемо нагадати Олександру Михайловичу Кодолі, що він має безпосередньо контролювати процес голосування у сесійній залі, і просимо його також на дану ситуацію відреагувати обов'язково, тому що цей вчинок був максимально ганебним.
Я мама двох синів воїнів, які є вірянами Української православної церкви і в даний час боронять батьківщину на гарячих точках на сході країни. Хочу запитати вас, які ще докази патріотизму, відданості, вічності потрібні вам від нас, матерів? Як мені пояснити своїм синам, що ту церкву, у якій хрестили, навчили любити Бога, ближніх своїх, свою Україну, яка їх виховала, яка за них молиться, оголошена вами ворожою?
Церква – це єдине місце, де відчувається єднання живих і мертвих, загиблих синів, дітей, внуків, І стражденних матерів, вдів, бабусь, діток. Мені навіть страшно подумати, що у вас могла зародитись така думка заборонити церкву. Невже ви не розумієте, що церква – це не храми, це не священники, церква – це живі люди, які об'єднані вірою, і це люди, які обирали вас з якоюсь надією. Тому, шановні народні обранці, замість заборони церков приймайте краще мудрі постанови, які б сприяли відкриттю нових храмів, щоб місць для молитв до Бога ставало все більше і більше. І самі суспільству показуйте приклад такої молитви. Бо знаєте, що поганий громадянин ніколи не може бути хорошим християнином.